Наявності сучасні зразки озброєння військової техніки модернізовані для Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння Російської Федерації модернізовані для вітчизняних державних підприємств.
Розпочинають колону механізованої підрозділи Збройних сил України. На урочистому Майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого полку Президента України на бронетранспортерах Б Т Р вісімдесят, які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України. Огляд заступник командира полку Президента України з озброєння підполковник Олег Лисін. На Хрещатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії. В строю український бронеавтомобіль «Когуар», який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки.
На центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва Б Т Р три Е. Бойові машини оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням «Штурм». На озброєнні знаходиться тридцятиміліметрова гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння «Бар'єр». Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників – бронетранспортер Б Т Р чотири Е. Бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність, заслужили повагу бійців.
Хрещатиком рухаються автомобілі КрАЗ різних модифікацій. На марші автомобілі зі встановленими на них зенітними установками З У двадцять три два та бойовим складом розрахунків переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла», які призначені для ураження повітряних цілей на низьких висотах. Головною вулицею столиці Національної гвардії України КрАЗ «Спецназ».
На Майдані Незалежності артилерійські системи, гаубиці Д тридцять, протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра» та сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці Мста-Б, які призначені для ураження живої сили, боротьби з артилерією і танками противника. Для буксирування гармат застосовуються автомобілі «КрАЗ-Солдат». Артилерійські системи.
На параді представляє п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада Збройних сил України.
На Хрещатику реактивна артилерія сухопутних військ. На марші реактивні системи залпового вогню Б М двадцять один «Град», які призначені для ураження живої сили, техніки та інших цілей противника. Перед трибуною реактивна система залпового вогню «Смерч», площа ураження одним залпом якої складає до сімдесяти гектарів.
На Майдані ракетні комплекси і засоби протиповітряної оборони. Батарею ракетних комплексів «Точка У» на